Хлопчики. Бо вони спортсмени, займаються спортом. Хлопчик. Бо розумніші. Ні, хлопчики. Їх короткі очі. Хлопчики. Вони разом пише. Бо дівчинки. І там коротко. Бо так потрібно. Бо того. Бо хлопці носять шапки. Бо п'яні стали. Ну, шампунь не миючи. Бо тому що хлопчики і дівчатка сміхаються волосся. Я не знаю. Сонечко смішне. Я собі грався ігрушками. Паскорей, качок. Травку. Їздив я на дідку по величезному трактору. Мій найкращий день – це зима. Ліплю сніговик. І ще на санках катаюсь. Мама була дом народження, я катався на конку.